Так, зараз буду грати в My Fishing World. Заходжу я на Ізумрудне озеро. Так, зараз. Чекайте, чекайте. Оп. Так. 8,6. Так, і чекаємо. Так, зараз. Опа. Чиназис. Щука. Дайте зараз вгадаю. Там щука. О, вгадав. Щучка. Зараз. А, ні, ні, я хотів вже ставити на паузу. Блін. То і глюк. Я зараз перезаходжу, коротше. Все, я вже з тим глюком поборовся. 8,4. 8,5, коротше. Скоро буде покльовка. О, коротше, заклювало. Так. І опа, щука. О, 3 кілограмчика. Не, непогано. О, ще не почало. О. Так, витягую, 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 витягую. Витягую. Зараз, напевно, щука. Стоп. Я вже думав, мені вже виб'є, що типа леска порвалася. Ні, то я насправді щуку велику. 2900, непогано.
Все, короче, не чекайте, поки не зірвалася, бо то зривається риба. Давай, швидше, швидше. Бляха, давай. 1,5 кілограма, ну непогано. Чотири щуки вже 1000. Майже. Ще десь одна щука і вже буде 1000. Ага, понятно. Опа. Крутим, крутим, крутим. Ой-ой-ой, я випадково випустив. 1 кілограм. Ні, вже 1100 навіть. Коротше. Ще вміщається десь щуки дві. Щуки дві десь може влізе. І дивіться, 2 хвилини, 5 хвилин тому було не було 7,1, а зараз 8,8. Ух ти що, покльовка. І щук. Так, добре, скільки ти коштуєш? 229, я його спускаю. Фу, 91%. Ой-ой-ой, мене зараз. Зараз будемо то все продавати. О, 5 щук. І майже 2000. Я тут, так, ну я думаю, мені хватить. Їст кукуруза. Ну, я хаза, що брати. Ок, тоді я віддягаюсь. Все, це я типа. Ага, я одну щуку не підзняв. І зараз я покажу, яка у мене ціль. Опа.
Так, опа. Зараз покажу. Це зараз, зараз, зараз. Ні, ні, то мені треба. Так, і Сідону. Здається, тільки щойно я мав отакий. Вот, а тепер отаке. І мені треба сіду. Ну, я вже думаю, то вже краще збирати на таку. Отака мене. І катушки, то понятно, топон. А я забув про таку. Ні, теж мені може краще збирати на ось цю. О, так. О, забув. Так. Ні, я би купив би. Не, фліпер. Скільки? 3К фліпер. Не легкий, то легкий. 4К, то саме дешевше буде фліпер на середній. На середній. Так. Ну, зараз що куплю, то куплю. Я придумав один прикол. Беру одну. А, в мене вже є. І стандарт. І беру на ізумрудне озеро. А я забув фігню. А, ні, пофіг. Бо, типу, якщо я візьму крючок, який в мене був спочатку, то пофіг. Беру я поплавок отакий. Бляха, на хліб тоді. І отакий от. Ні, катушку я беру таку. Так, і ту леску. І дерев'яну палку. Типу як початківець, бляха. Спецудочка. Покльовки, думаю, не буде. Але я, напевно, не знаю, як буде. Опа, не клює. Але дивіться.
На катушку даже діє. Пофіг, то катушка стандарт. 1 кілограм для цієї вудочки, ну я, звісно, зараз пущу. Ні, продам. Ну, на дерев'яну палку щось сильно клювати не буде. Спецудочка. Бляха, чекай. Опа, сюда. Пофіг, леску, то і то. А щука. Ну, я не понял. Ну, 400 грамм, типа, непогано. Креветки, живець. Я забув, що я був живця купляв. Зараз, коротше, я беру і купляю поплавок. Ні, ні, чекайте, бляха, що я хотів купити? Чекайте, хліб, у бляха, ну був багатство. Ні, чекайте. Штуки три, думаю. І я беру і купляю от таку от. А ні, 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 отакий от поплавок. І що з того буде? Типа я можу поламати. Вернутися. Так, на хліб. Я беру зараз оте. А, блін, точно. У мене ще кусок риби. <laughs> У мене є її дві, так що все ок. Все норма. Та-та-та дерев'яна палка. Опа, клює. Бляха. Опустив. Опа! Угу, бачите?
Ну, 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 ну. А, напевно, щука клює і, типу, десь двокільова, і в мене, типу, така вудка. Goodbye, в Арменії. Ла-ла-ла. Така, бляха, чуть катушку не. Ох, щука. 14% лишився. Ну то капець. Я, коротше, вийшов. Ну та, сотку злапали на. Ну. Ой, я забув, що так можна. Так, коротше. Що? А, та я пам'ятаю, як я голавр злапав 17-го. Ну, так. Ну так, ми попробували так знищити. А скільки то коштує ремонт? А, ремонт тупо безкоштовний. Ладно, знищу стандарт. <laughs> Офігенно. Я думаю, що так. Ну, коротше, мені нічого не клює. І нині ми пробували грати на початковій вудочці. Нині я пробував грати на початковій вудочці, а я не попробував на початковий гачок. А ні, як початковий гачок я використав. Типа все початкове. І завтра я буду пробувати заробити на поплавок, який лапає в середню. Ну, то нам лишилося зробити на 50% до 60. Ну і що, дякую вам за перегляд.